Єдине джерело влади в Україні – це народ! За НАБУ і САП! За НАБУ і САП!
Моя мотивація для участі в цій акції – це про європейський курс нашої держави. Я розумію, що НАБУ та САП не ідеальні інституції самі по собі і що вони потребують багато реформ, але їхня незалежність – це основна вимога наших партнерів, і без цього ми ніколи не потрапимо в Європейський Союз. Я відчуваю просто громадянський обов'язок, що я маю стояти тут для того, щоб захистити свою державу, свої інтереси. І я роблю все, що можу, як неповнолітній, я не можу піти на фронт, тому я стою тут і відстоюю цінності нашої держави.
Долучались ще вчора, теж разом. Мотивація, ну, нас не влаштовує такий закон, ми проти нього.
Не хочеться, щоб була диктатура, і мотивує майбутнє. Цікавить, що буде далі.
Моя мотивація – це незалежна Україна і в першу чергу народ, а не влада. І я зовсім не хочу, щоб моє місто стояло осторонь, коли всі міста України підтримують народ. Тому я тут і буду стояти з нашими до кінця. Це був перший раз, я дуже соромилась, я не знала, як виходити, але все-таки перемогла себе, тому що мої друзі в інших містах України, і я хочу, щоб моє місто теж так само боронило наших людей. Тому я тут.
Бо обмеження антикорупційних органів – це просто слів немає. Це відверте нехтування правами народу під час воєнного стану, тим паче, коли дуже багато збройних контрактів, замовлень. Це дає просто страшну волю корупції. І незважаючи на можливі проблеми антикорупційних органів, такі обмеження неприпустимі.
Зробили новий законопроект 13531. Він допоможе нашим НАБУ та САП стати знову незалежними. От, тому я прошу вийти наших депутатів з відпустки своєї і позачергово піти і на засідання та прийняти цей законопроект.
Я думаю, що все ж таки справа насамперед у протестах, бо у нас люди вже доказали, що можуть виборювати свої права. Тому, зважаючи на протести, Рада все ж таки вирішила передумати. Але оголошення закону це ще нічого не означає.
Нас чують, так, але мені не подобається, що тільки після того, як так багато людей вийшло на мітинги, тільки після того влада вирішила, зрозуміла, що цей закон є неправильним. Тобто це неправильно, що наша влада може приймати такі законопроекти, такі закони без нашого відома. Це було прийнято за один день.
Зранку цей законопроект додали, ввечері це вже він був прийнятий. Це неправильно. Народ має голос. І нас почули тільки після того, як в Києві ціла купа людей вийшли на мітинг. Це неправильно. З нами мали комунікувати до того, як люди вирішили вийти і сказати про себе.
Корупція живе, демократія помирає. Це, ну, дуже правдиве гасло. Ми якраз зараз боремось за те, щоб демократія і далі жила, щоб вона не помирала від цієї корупції, яка в'їлась в наше життя настільки глибоко, що вона в кожному з нас. Я вважаю, що кожна людина в Україні зараз має задати собі питання, чи вона сама не живе за принципом корупції, чи вона сама не платить комусь хабар за якісь дії, за якісь послуги. Я вважаю, що кожен має починати з себе в першу чергу.
Закон 13531. За закон 13532. Руки геть НАБУ і САП. Руки геть.